Щорічно, 22 квітня, люди по всій планеті відзначають Всесвітній день Землі. Цей день – нагадування про екологічні катастрофи, день, коли людина має можливість замислитися над тим, що вона може зробити для вирішення екологічних проблем. Все, що нас оточує, це природа. Повітря, земля, вода, гори, ліси, ріки, море, птиці, звірі у лісі – усе це природа. Природа – це є наш дім. Але для того, щоб ми могли жити щасливо, наше місце існування має бути у порядку. Вода та повітря чисті, рослини, тварини, птахи здорові, камені безпечні. Тому кожна людина повинна піклуватися і берегти природу. Зупинися, людина, на мить і відчуй, як планеті болить, як із серця крик вирина. Зупинися, земля в нас одна. Сьогодні природа подає нам сигнал СОС. Це сигнал про допомогу. Такий сигнал надходить нам із повітря, куди потрапляють шкідливі речовини від роботи транспортних засобів, заводів та фабрик. Дим від спалювання сміття, тютюновий дим. Усе це надмірно забруднює повітря. Для того, щоб зупинити цей процес, ми повинні не спалювати опале листя, а прикопувати його. На фабриках і заводах встановлювати очисні фільтри. Користуватися екологічно чистими видами транспорту. Більше ходити пішки. Потребує нашої допомоги також і вода. Водойми потерпають від забруднення шкідливими речовинами, побутовими відходами. У воду потрапляють бензин, нафта після аварій кораблів, також велика кількість різного сміття. Тому ми маємо не засмічувати водойми та береги, на фабриках та заводах фільтрувати відпрацьовану воду, розчищати джерела та дрібні водойми, не мити транспорт на берегах водойм, прибирати за собою сміття після відпочинку. Чи знаєш ти?
Щоб розмокла, розчинилася, змішалася з землею кинута в лісі газета, потрібен один рік. А з порожньою консервною банкою це відбувається протягом кількох років. Для поліетиленового пакета потрібні цілі десятиріччя, а розбите скло псуватиме землю вічно. Сьогодні земля чекає від нас допомоги. Щоденно просить тільки одного, щоб ми до неї були добрими. Тож будьте природі справді вірними друзями. Кожен з вас нехай задасть собі запитання, що я можу зробити для природи? Не розкидати сміття, почистити джерело, посадити дерево, зробити годівничку, не ламати гілки дерев, оберігати тварин, не палити сухе листя та траву, сортувати сміття. Якщо ми навчилися літати як птахи і плавати під водою як риби, нам залишається тільки одне – навчитися жити на землі як люди. Бернард Шоу.